Добрий ранок, пацани. Тут, як завжди, шумно, гамно і незрозуміло, що цілу ніч в building у щось пікало просто цілу ніч. Це ще було далеко від мене, але хтось спав з цим цілу ніч. Ніхто нічого не міг пофіксити. Даунтаун на базі. Так не хочу працювати, пацани. <laughs> Просто. Ох. Вон дивіться, як віддихає чоловік. Але вони якісь, ну я не знаю, не сильно розумні. Нащо спати під дорогою, коли машини їздять? Піди собі десь в ліс, ляж собі, поспи, і все під дорогою спить. Для чого? Так, значить, сьогодні в таких спартанських умовах в мене курка і паста. Знову ж таки, ношу роздільно для того, щоб вони менше портились. Якщо ми носимо роздільно кашу і м'ясо, воно не портиться або портиться, але не так швидко. От якось так. Тому смачного, смачного мені. Все, пацани, відпрацювали. Сподіваюся, ви любите мій останній робочий день на мувінгу. Дуже на це сподіваюся. А ну другу руку.
Їсти нема, але зато воду дають пити 9 літрів.
Це піздець. Ти що? Що, пацани, йдемо качатися? Барбекю. <laughs> Ми йдемо качатись. Прийшов з роботи, поспав десь години дві. Яке години дві? Прийшов з роботи, поспав десь хвилин 30. От, і зараз таким запухшим виразом обличчя йдемо на тренування. Думаю, ввечері ще зайду в джакузі, якщо буде час. Сподіваюсь.
Пацани, чесно кажучи, хотів би їхати швидше, просто не їде. Просто не їде.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю у повітру, хай кожним плива, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей, то в кожного фільму кінець свій буде, і дивлюсь на жовте світло багаття і думаю про своє майбутнє щастя, і друзів не маю, дихаю мов грязь, я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже. Правді ж байдуже всім, не забудуть же завтра. Беріть свої мрії, додайте азарту. Не треба чекати високих оцінок. Робіть собі все і життя з павутинок. І знову думки ці пускаю по вітру. Хай кожна плива, все одно будуть титри. Життя попри себе, шаблоном для всіх. А я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже.
Так, ну що, пацани, потренувалися і таке вечірнє застілля. Як завжди, <laughs> гість мого каналу.
Обед. <laughs> Обед бодибилдера.
Обід. Бранч какой-то.
Я, кстати, до сих пор не умею есть вот этими палками.
Ну дивись, там просто зараз покажу. Оп.
Джефф Сейд. Не видно ничего.
Девід Лейт. Видно, видно. А ну попробуємо. Суш. Американський. Холодний, правда?
Нормально.
Плюс-мінус, да. Нормальний?
За $20 такую коробку ты не купишь больше нигде.
Як в Україні можна все рахувати ціни. Але в Україні смачніші. Чесно скажу. Блядь. Ці краще ще. Соєвий соус.
Сейчас заценю. Вот это топ.
Да, топ. А ну ця. Ну і цю останню. Угу. Дійсно топ. Ну, васабі, васабі їж.
Вот это надо еще заценить. А вот.
Ти обери чуть-чуть наверх ложи. Все, я попробував, розпробував 4 смаки. Найбільше мені сподобались оці. Не знаю, з чим це. Це авокадо зверху чи що це? <laughs> Я не знаю навіть.
А фиг пойми.
Смачно, коротше, да? Ну, коли голодний, да, завжди смачно. <laughs> Завжди, завжди.
Угу.
Кожного дня викладаю. Ззаді фонтан такий якийсь old money.
Да, кстати, какой-то old money style.
Прикольний район, да? Що тобі які найбільше сподобались?
Вот эти.
Зелені, да?
И вот это, я не знаю, что это с сыром каким-то.
Да, це теж смачно. Це сир, походу. Оце тільки в Америці, походу, суші з сиром є.
Вот эти две это топ.
<laughs> Зверху. Значить, пацани, привіт ще раз, відповідаю на запитання. Давайте почнемо з першого, на коментарі точніше. Про таблицю Менделєєва, в себе залити і так далі. Розумієш, що кожна форма потребує підтримки. І я тобі скажу так, ти ніколи її не здобудеш. Ту саму пікову, яку ти хочеш. Тому що це дуже важка робота, це вклад ресурсів, часу, знову ж таки, має бути бажання цього всього. І це не так просто. Якби це було так просто, по суті, кожен ходив би підкачаний в формі, піджарий. І не кожен до цього дійде, не кожен цього хоче. Я не кажу, що це номер один в житті. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Мені, наприклад, це подобається, я від цього кайфую, тому, в принципі, я цим і займаюся. Покращую своє тіло, працюю над собою, і це, по суті, скажімо так, мені це подобається, я з цього заробляю, і я не бачу в цьому ніякого мінусу. На рахунок людей, які скептично до цього відносяться, абсолютно нічого проти цього не маю. Їхня думка, нехай, в принципі, вони залишать її при собі. Ці розмови, знаєш, Трамп хоче депортувати, Трамп, можливо, депортує, можливо, те, можливо, це, можливо, інше. Ну, кожен раз ти будеш шукати якісь відмазки. Знаєш, якось в один день перед тим, як я мав їхати, от в мене була розмова з батьками, з сім'єю і так далі. І мама каже, от коли нарешті можна буде спокійно пожити? От скільки я не живу, постійно якась там криза, розпад Радянського Союзу, біржова криза там в 2004-2008, інфляція, все, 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 постійно щось не так. Тут така сама ситуація. Тобто, що залишається? Просто скласти руки, ну, я поїхав там. Чи, ой, можливо, Трамп депортує, що мені сидіти з цією думкою постійно і думати про це. Не бачу в цьому сенсу. Тобто, депортує, окей. Якщо захочеш залишитись, знайдеш шанси. Не захочеш – поїдеш. Захочеш повернутися – повернешся. Тут немає якогось такого загального рішення, загальної якоїсь думки. Кожен вирішує, як сам бачить, кожен дивиться під своєю призмою. Я взагалі вам скажу, я не читаю новини, не дивлюсь новини взагалі. Про щось саме-саме важливе ти все рівно дізнаєшся. Через соціальні мережі, через друзів, на роботі, і будь-будь-будь-де. Тому, в принципі, я думаю, якщо ти не почитаєш новини на протязі року там, чи на протязі якогось часу, ти, мабуть, нічого не втратиш. Знову ж таки, є люди, які на цьому заробляють, тут інше питання. Якщо ти просто пересічний громадянин, який цікавиться новинами і просто забиває собі голову, замість того, щоб думати про Себе в першу чергу. Наведу приклад ще з армії. Тобто в мене був такий період, коли я міг готуватися до змагань і служити в армії. І я не знав, скільки мені залишилось, я просто вижимав максимум. Я готувався до змагань, в мене були відносини, я працював онлайн, я служив в армії і так далі. Тобто в мене було купа хлопот, звісно, в мене були різні періоди, коли я, наприклад, заганявся через це, тому що я не розумів, що буде далі, а оця невизначеність, вона найбільше тебе вибиває з колії. І я просто вижимав максимум. Я підійшов до Юри, поговорив трохи з ним, він каже: мен, просто заробляй гроші, вижимай максимум, хто його знає, як там буде потім, а може нічого й не буде. Зараз я тут. А якби я сидів там, параноївся, не шукав би якогось виходу, не думав би про те, що я хочу, не факт, що я був би живий зараз на даний момент, але, в принципі, так склалася моя доля, і я, в принципі, зараз сиджу перед вами тут. Повернуся до того, що ти думаєш про все на світі, тільки не про самого себе. Колись у мене схожа ситуація була, тобто я цікавився всім на світі, тільки не про себе. Там, дітям в Африку воду, їжу, мир в всьому світі і так далі. Тобто якісь такі великі благі цілі. Але не маючи нічого за спиною, нічого себе не представляючи, по суті, ти, мабуть, нічого і не можеш змінити в світі. Зміни починаються з себе. В першу чергу зміни себе, потім можеш змінювати і допомагати людям. Допомагати людям потрібно, звісно, але всім потрошки, як пише в Біблії. Я колись цікавився Жаком Фреско, повторюся, вже це раніше казав відео, але підписників трошки додалося, і я концентрувався на тому, що от має бути мир у всьому світі, там блага цілі і так далі, але я думав про все на світі, але не про самого себе. Але ти – це номер один, тобто ти маєш бути цільним собою, ти маєш бути цільною особистістю, і тоді, в принципі, ти будеш, скажімо так, в топах, тому що знайдеться дівчина, яка буде з тобою, знайдуться друзі, знайдуться товариші, знайдуться якісь партнери, партнери по бізнесу, ну і всі інші люди. Тобто потрібно себе представляти цільну персону. Ні в якому разі не таку, яка перебігає за якимось інтересом. Тобто в совокупності бути цільною, цільною персоною, людиною, особистістю, яка розуміє свої цінності, яка розуміє, куди вона йде, і бути самим собою. Саме головне. От якось так. Я думаю, в принципі, можна зробити відео про мою трансформацію повну. В загальному, так, в двох словах опишу. Почалося зі школи, там, де я хотів завжди накачатися, завжди хотів бути великим, але я не відвідував тренажерний зал. Якщо відвідував, то буквально там декілька разів, і то якусь підвальну качалку, і думав, що А якщо відвідував, то буквально декілька разів, і то думав, що за декілька разів накачаюся. Значить, але в школі всі мені казали, що в мене немає генетики, що я дуже худий, мені там треба якийсь інший спорт, а от бодібілдинг точно не для мене. Казали, що от в цього хлопця є генетика, от він може бути великим, ти не можеш бути. Зараз ці хлопці, мабуть, кілограм по 100 жиру. <laughs> А дехто взагалі, мабуть, не будемо про це, значить, почалося зі школи, там, де мені привели комплекси неповноцінності, комплекси того, що я ніколи не зможу цього досягнути, і комплекси того, що я не маю певної генетики. В 20 років я пішов в армію, в 21,5 повернувся, і приблизно в 22 я вирішив записатися в тренажерний зал. Записався в зал, надивився купу відео, взяв багато інформації через YouTube, через книги і так далі. Думав, що я все знаю, прийшов в тренажерний зал і просто провалився. Я не знав, що мені там робити. Ну, я ніби робив, але не розумів. Я взяв тренера для того, щоб поставити техніку, і приблизно півроку займався з тренером. За ці півроку я набрав десь, мабуть, 20 кілограм. Ну, не чистих, а таких, змішаних. Вот. І, по суті, потім вже була моя трансформація, там, де було все вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, потім вгору, потім в мене була пікова форма, пізніше переїзд і так далі, я це все злив. І зараз знову ж таки повертаю. Потрібно повне відео про це скласти. Це був нелегкий шлях, це був довгий шлях. І хотів би, знаєш, дати таку настанову, що не завжди в житті буде все отак. Скільки разів я зливав свою форму, скільки разів я її повертав, і це нормально, це циклічно, це життя. Ну, що залишається? Просто скласти руки і сидіти, знаєш. Ну, от я злив форму, от колись я був в такій формі. Колись. Ну, такі басні, знаєш, це оправдання просто. Знаєш, колись от колись я міг це, колись я міг це. Чому ти зараз цього не можеш? От у мене питання. Зрозуміло, що роки там і так далі, але все рівно завжди потрібно підтримувати себе в формі і виглядати класно. Куди би ти не зайшов, не кажучи ні слова, все зрозуміло стає і так. Яка ти людина, що ти займаєшся собою, і ти, скажімо так, займаєш домінантну позицію. І всі такі на тебе дивляться і думають: вау, хто цей хлопець? І всі розуміють, що це дисциплінована людина, яка займається собою, яка має якусь структуру, дисципліну і до чогось рухається. Відео запишу обов'язково про трансформацію, також написали відео про харчування, відео про набір, про схуднення. Я думаю, в планах в подальшому це все зроблю. Це буде також такий розмовний формат, який я, мабуть, десь сяду в кабінеті і запишу це все з мікрофоном в робочому місці. Все. Скільки потрібно часу для того, щоб набрати масу? Дуже таке неточне питання. Яку масу, скільки маси, для чого тобі маса, куди саме, в яке місце там, ну і т.д. і т.п.
Дуже погано сформульоване запитання. І перевернемо зворотню сторону медалі. Якщо я тобі, наприклад, скажу, що за рік можна набрати кілограм м'язевої маси, ти здасишся, просто не будеш тренуватися і все. Тобто який варіант залишається? Просто скласти руки і сидіти. Це надто довго, в мене немає часу, в мене немає того, в мене немає цього. Ну, після 30 років ми втрачаємо кілограм м'язів в рік. Після 35, здається, ми втрачаємо вже якийсь відсоток м'язів в рік. Тобто, якщо ми не поповнюємо, тобто не нарощуємо м'язи, виходить, ми виходимо в мінус. У нас стає менше м'язів, у нас стає більше жиру, і самі далі розумієте, що далі ожиріння, проблеми зі здоров'ям і так далі. Це нездорово, і м'язи організму потрібні. Я не кажу там розкачуватись до суперрозмірів, але підтримувати себе в тонусі потрібно і працювати над цим також потрібно. Тому що зараз питання краси, коли ви молоді, а коли ви старші, це питання в тому, чи зможете ви грати зі своїми дітьми, чи зможете ви активно проводити з ними час і взаємодіяти. Тому ось так. Яка би там не була кінцева моя відповідь, і що б ти не вирішив для себе, я скажу так, що займатися потрібно і прогресувати також потрібно. Не задавайся цифрами, просто роби, не задумуйся про те, куди тебе це приведе, просто займайся собою, займайся в залі, і результат прийде з часом. Не оглядайся. Пізніше через час, коли ти втратиш мотивацію, подивишся на точку А, точку Б, проведеш лінію, і ти все зрозумієш. В моменті, коли ти робиш, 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 немає результату, хочеться просто скласти руки. Ну так працює наш мозок. Він звик, що він щось робить і відразу отримує результат. А коли робота на перспективу, треба розуміти, що результату може дуже довго не бути. Його просто потрібно очікувати. Він обов'язково прийде. В випадку з тренажерним залом це все дуже просто, тому що прямо пропорційно твоїй викладці ти отримаєш результат. В житті це не так працює, в житті ти можеш викладатися повністю і не отримати нічого. Але що залишається, знову ж таки, повернуся, п'ятий раз вже скажу, скласти руки і сидіти – ні, це не для нас. Тому працюємо далі. Пух. Такі відповіді на коментарі в мене сьогодні вийшли. Значить, завтра на вас чекає сюрприз, супер відео. Дійсно супер відео. <laughs> Я вам просто обіцяю, що буде супер відео. І побачимось завтра. See you soon, guys. Побачимось зовсім скоро. Вибачаюся за попереднє відео, відповіді на коментарі, тому що мувінг і так далі я просто не встигав. Я вийшов, записав відео і все, я пішов спати. У мене просто-напросто не було часу. See you.